Від чотирьох тисяч коштує Moto G нуль K, це за версією чотириста двадцять вісім, і дорожче, там є чотири двісті п'ятдесят шість і вісім двісті п'ятдесят шість, п'ять тисяч. Але на зараз, бачите, стали тоненькі коробочки, зарядки в комплекті немає, але все одно чудовий телефон. Кому потрібна зарядка, є по дуже гарній ціні двісті гривень, тридцятиватна швидка зарядка, ще й з кабелем. Це завжди десь може пригодитися, навіть якщо у вас у всіх є зарядки, а десь кудись чи піти треба, чи поїхати, взяти з собою, вона невелика і швидко заряджає. Тут п'ятдесятимегапіксельна камера, стерео динаміки Dolby Atmos, непоганий яскравий дисплейчик, вирізана камера, вирізав дисплей, все сучасно, круто виглядає. І по комплекту чохол є, плівку, не плівку, скло дамо в подарунок, можу його одразу поклеїти. По роботі вони себе дуже добре зарекомендували, гарно працюють, стабільно, є і на всі можна розплатитися, і це офіційний рік гарантії.